Почнемо огляд партій цікавих цього восьмого туру з партії Мамедьяров Олексій Широв, в ході якої господарі азербайджани виграли. Це знову грають два таких яскравих атакуючих шахісти. І ми бачимо, центр вскривається, шах, і тут не слон де два з розмінами, а Мамедьяров робить агресивний хід король е два. Ось так от ухиляється від розмінів, це ясна провокація. Рокіровка. Цілком нормальний хід. Слон е три. От слон, який не захотів розмінятись, став просто на е три і захищає короля по лінії Е на випадок різних ходів типу е п'ять. Але вскривається з іншого боку це п'ять. Тура стає на де один, на рентген з ферзем. Розмін. І тут не кінь еф шість, а чомусь одразу е п'ять. Коня вкидається на еф п'ять, ферзь стає на еф шість, придивляється до коня еф п'ять, а три, напад на коня. Ну і тут виявляється, що не так-то й добре у чорних, як їм хотілося. Оскільки король хоче в центрі, але фігури стоять у чорних не дуже добре. Тобто вони вскрили гру, а сенсу від цього виявилось жодного. Ну, кінь це п'ять, ніби єдиний хід, який дозволяє грати ну, ну хоча б щось. Але розмін ферзів, так? І розмін коня еф п'ять на слона бе чотири. Ну, треба бити ферзем, так. Все ж таки король в центрі. Взяли. І тут напрошується кінь е шість з тим, щоб коня вкинути на де чотири. Але кінь йде на край дошки. Ну, це дивне рішення. еф три. Ну, ясне рішення, хоче зробити штучну рокіровку. Короля поставити на еф два і слона викинути на де три. Якщо вдасться, звичайно, так зіграти слон де три, то це буде виграна партія, так? Оскільки через мат на аш сім треба віддати ферзя. Слон е шість. Ну, пішаку на це чотири це не загроза, там ферзь захищає. Тура де два. Я не знаю, а король, перепрошую, а король еф два. Кінь бе два це страшно. Тура де два. І ферзь бе один. Ну, не знаю. Мабуть, вирішили так. Все одно доведеться розмінювати. Вирішили, поки пішак стоїть. Ну, ще не бе два зробити цю штуку. Зіграли тура де два.
Все одно нічого, крім ферзь бе один, нічого кращого немає у чорних. Ферзь е чотири. І розмін. Тут, до речі, можна було спробувати виміняти цю туру з тим, щоб з'їсти пішака бе два. Але побили слон це чотири, і далі партія закінчилася о, різнокольоровими слонами, де погодились на нічию. І це партія чемпіона світу проти перуанця. Кінь еф три, ухиляється від захисту Німцовича, новоіндійський. І ось нічого нового, звичайна схема. І слон є де два. Ну, слон еф шість, також цілком актуальний варіант тура це один, це п'ять. О, по бойовому виходить грав тут перуанець. Мабуть, його надихнула вчорашня невпевнена гра чемпіона світу, в якій він, ну, мав шанси отримати значно гірше. Там був пішак, але там грав на нічю, навіть зайвим пішаком шахіст. Т шість. Ну от виходить цілком хороший варіант, майже той же самий Беноні, тільки чорнопольний слон без опонента. Його навіть відводять, щоб зберегти від розміну. еф чотири, еф п'ять, кінь відійшов на еф два, готують е чотири. Слон вийшов на шість. Ну, не дають провести бе п'ять, так? Тому що слон виходить не скільки, щоб завадити е чотири, а скільки, щоб провести бе п'ять. Тут цікаво жі п'ять одразу, але от слон еф шість. Тура е один, кінь де сім. У е чотири тут не так хорошо грати, тому що слон тоді стане на де чотири. Просто так і стає і е, незрозуміло, що грати. Слон тут дуже сильний. І, в принципі, там тільки слабкість на е шість у чорних, а так у них повний порядок. Тож хід три. Поле де чотири взяв під контроль чемпіон. Тут тура бе вісім. Ну, бе п'ять це не загроза, тим не менше напад на пішака захистили і кінь бе п'ять. Ось в цьому плані тура бе вісім не такий гарний хід, тому що це подвійні удари по двом пішакам доводиться віддавати. Звичайно, треба було, мабуть, зіграти тут десь жі шість.
жэ шість, так, зіграти. І нормально слона приставити на жэ сім, а коня на еф шість підвести. Ну, далі також було доволі цікаво. Так, змінилась структура, нічого страшного. Слон жэ сім, слон аш три, король аш вісім. Ну, тут важко щось запропонувати, можна було і кінь еф шість спробувати одразу. Е чотири, і ось тут дуже цікаво закрутив гру перуанець, він пішов не на те, щоб відкривати цю гру, бо тут кінь йде на еф шість, слон туди дивиться. Тут, не знаю, а шість треба грати, мабуть. Але це таке послаблення, так, пішака жэ шість, що там можна і одразу здаватися. А він пішов жэ п'ять. жэ шість, жэ п'ять. Ну, якщо бити на еф п'ять, так, тоді просто візьмуть на еф чотири, візьмуть і вкинуть ферзя на аш чотири. І пішака еф чотири не втримати, там ще слон на шість готовий його о, також атакувати. Його доведеться віддати. А раз так, то це не дуже гарно. До речі, тут жертвують цього, так? Але тут є слон дэ чотири. І тут не так приємно. Так, тут навіть якщо грати слон е шість, то ферзь еф чотири, так, і катастрофа там. Тура е два, наприклад. То тура йде на жэ сім. Ця тура на еф вісім залишається, а скільки поля жэ вісім, то таким чином дадуть шах. І навіть без фігури просто заатакують. Тому еф жэ забрали цього пішака, але тим не менше еф чотири. Продовжують грати на вскриття невдалого короля. Слон еф п'ять. Намагаються його закрити. О, ну а Ж це, звичайно, ферзь жэ п'ять. І продовження атаки на короля. Цікаво закрутив так перуанець. Але чемпіон світу також не пасує. Кінь аш три захищає пішака жэ п'ять, щоб там не, він не активувався. Це ферзь жэ аш і сховався за цього пішака. Все. Пішак аш два це вже хоч якісь гарантії безпеки для короля білих. Слон е п'ять. Захищає цього пішака на всяк випадок. Ферзь е два, ферзь йде на аш п'ять, тура еф сім. Тура захищає пішака перед тим, як ферзь активується. Тура же сім.
Як ми бачимо, тут дуже гарний прийом по тому, як чемпіон світу захищається. Так? жі п'ять такий був цікавий удар, і чемпіон світу на висоті у захисті. Тура еф один, поки що ставить туру на відкриту лінію, це має бути корисно. Ферзь е вісім. І чорні захищають. Ферзь де три. Ну, доволі міцні ходи. З одну туру пропускають. Кінь еф вісім. Тура жі два. Ну, як ми бачимо, всі фігури стоять по білих полях у чемпіона світу. Все надійно захищено. Враг не пройдеш, називається. Кінь жі шість. Слон побив, ферзь побив. І кінь еф чотири. От і виявляється, що користь від тури на жі два, пішак на жі п'ять захищений. А треба його бити, цього коня, бо він хоче стати на е шість, і тоді будуть фігури чорних просто паралізовані. І о, дорога на лінії F буде відкрита. Тож чемпіону світу вдалося погасити ініціативу, він виміняв важливого слона на е п'ять, нічого не втратив при цьому. Так що цілком можна таким захистом пишатися. Ферзь аш п'ять. Ну, спроба активізувати ферзя, так, він тепер дивиться на слабкі поля. Ферзь це три. До речі, а тут на ферзь де один треба бити. Ферзь аш п'ять. Так. Ферзь де один вже є просто тура еф один. І нічого не досягнуло. Чорні цими шахами. Король жі вісім. Ну, ферзь еф шість. Вкидується ферзя в зону. Цейтноту супротивника. Так, ще три ходи треба зробити, щоб півгодини отримати. І тут о, помиляється. Тут можна було ферзей просто поставити на розмін, так, і відбити всі ті штуки. Але тура еф сім. Мабуть, ферзів не хотів міняти, продовжував грати, мабуть, на виграш. Але тут просто це дуже зв'язка, дуже сильно неприємна зв'язка. Тура б вісім. Все нормально. Тут тура еф п'ять, нібито найбільш чітко.
Ну, мабуть, з ідеєю на ферзь жи шість, тура еф шість. І пішак жи два, то, ну, жи шість продовжує бути захищений. Бо на цей хід був ось такий от хід. І розв'язували фігури чорних, а значить вони виходили. А чим же тура еф п'ять цей хід заважає зробити хід король жи сім? Ходом жи шість. І що? А, ферзь висить, йо-йо-йо, ось воно що. Щось я зовсім неуважний. Тут тура еф п'ять з загрозою жи шість, дійсно. Тут треба давати тільки шах. Король аш два, давати шах. І король має йти на жи три. Ну, а тепер так король жи сім можливо. І тут треба грати так. М-м, ну, в принципі, є перевага. Тура жи один, так, король жи сім. Тут же шість вже ходу нема. І відбиваються. Але в цейтноті був зроблений хід це чотири і жи шість. Це перекриття. А Ж тру заберуть на еф сім, а на ферзь жи шість тура жи два. Тура не може стукнути туру на еф чотири, вона зв'язана, а ферзь втрачається на зв'язці. Ще був зроблений шах, ферзь д один і тура еф один. Перуанець визнав свою поразку. Ось такий от взірець захисту і переходу в контратаку від чемпіона світу. І подивимося в одну з ключових партій матча Китай-Угорщина, де Китай продовжує своє падіння. Кінь еф три, бе шість. Ось такий перехід з захисту Німцовича до новиндік. Е три, рокіровка. Поки що все нормально. Крім того, що ніяких проблем з конем на це три. Так? де шість, ферзь це два, це п'ять. Ось, здається, у чорних жодних проблем, але дивіться, що відбувається далі. Розміни, розміни, розміни і де п'ять. Здається, що нібито чорних вже добре, оскільки зараз у них фігурки набагато краще. Це п'ять єдиний хід, все інше просто дуже погано, кінь це шість. Блокіровка, БЦ, БЦ і де чотири. Інакше просто бе чотири, бе п'ять накинуть в білі, ще там це шість, і фігури всі відкинуть в офсайд. Слон де два. Ну, не знаю, тут е п'ять, мабуть, не так добре. Але тим не менше. Ферзь де п'ять. Тура еф е один.
Ну, тут опять проситься, здається. Опять і на бе чотири хоча б розмінятися. Не знаю, е п'ять було зіграно. І просто після слон це чотири виявилося, що без пішака залишаються чорні, так. Побили, побили, побили. І в цій позиції з повною перевагою білих Золтан вирішив абсолютно вірно. Він вирішив ускладнити гру цією жертвою. Може, він зарані це передбачив, так чи інакше. Це єдиний шанс чорних продовжити боротьбу і не програти одразу. Король аш один, здали шах, король джі один і королю таки доведеться йти в центр, якщо він не хоче нічию. Тут можна було просто підійти назад, і це було б нічия вічним шах. Король іде. І тут о, король е два. Якщо б зіграли так, то після кінь джі чотири, ну шахи не грають ролі тут. Шахи тут тільки програють. Оскільки король уходить на де один, і тут його закриє тура, і він перебіжить на два. А було в партії зіграно король е один. І тут виявилось, що проблема з турою, так? На, на один. Це, по суті, подвійний удар. Так, на туру е п'ять і на туру а один. еф чотири, ферзь один. А хоча ні, тут слон еф один є. Але кінь джі чотири. Виявляється, ні, ну, на хід турою, так. Тут просто такий шах і від'їдають цього. Тому треба якимось чином прикрити поле еф два, або хоча б захистити слона. Захистити, о, таким чином захистити слона, тепер ферзь еф два, король де один, слон буде захищений. Тура а е вісім. Не знаю, бити, мабуть, таки не варто було. Тут це шість. Ну, це шість якийсь вічий. М. Хоча, якщо чесно, то вже важко якось там. А який хід зробити зараз білим? Король де один, де три є. А король де один. І тепер, якщо бити ферзем, то кінь еф два віделочка. От таке цікаве перекриття. Так, де три і перекрили. Все, це програш. Король е один, ферзь еф два все одно виграв цього слона. Це шість. Це вже, мабуть, від безвиході. Кінь б'є п'ять, еф е, тура е п'ять. Король де один. І просто от на цього слона напосілися і все. І немає ради.
Це сім. І тут чіткий хід де три. Так, загроза мата є конкретна. Ну, на... Якщо поставити ферзя, то просто мат, так? Ферзь е два і забрали слоніка. А якщо ферзь бере на де три, як і було в партії, то вже це вісім не загроза, тому що ферзь не підтримує більше пішака і просто забирають туру на один і залишаються зайвим матеріалом. Ну і тут визнав свою поразку Лічао. Так, цей тур видався тактичним, особливо фейерверків такти, тактики в матчі Україна-Грузія. І ось бачимо тут також в партії індійця і Найджела Шорта. Все по теорії напало на мат на еф два, і тут от цікавий хід ферзь еф три. Ця партія вирішилась вирішальною в матчі проти Індії англійців, оскільки тут англійці програли. Ну, зазвичай ферзь де два тут люблять грати, або хоча ферзь е два, а тут ферзь еф три. Пропонують здвоїти пішаків на еф три, але там нічого особливого не досягають чорні, от таким от бе це. Кінь де два, такий от хід. Це буде зараз гра на цього слона. Ну, планують зіграти кінь бе три, і це чотири, і якщо де шість, ну, от мається на увазі, наприклад, як там грають, де шість, так, кінь бе три, слон бе шість, і тут от це чотири, от такий от є хід, наприклад, слон е шість, і тут от це п'ять. І, наприклад, після де це тут слон виходить упакован. Ось така от ідея є. Найджел Шорт зіграв аш п'ять. Ну, цікава гра. Він намагається винудити побити білих на еф шість, щоб кінь став нормально на еф шість і не було здвоєння, так? При цьому поле е три не послаблюється, так? Бо пішак стоїть на еф два. А якщо розмінятися на еф шість, так? Розмінятися і прикрити таким чином, то поле е три послаблюється і вся діагональ послаблюється. Кінь бе три, слон е сім. Ну, слон, мабуть, забоявся відходити по цій діагоналі, бо тут насування пішаків на нього потім цілком можливо. Або після того, як слон сюди вийде, або одразу навіть це чотири з тою же самою ідеєю. Це чотири, так. Так, повернемося. Слон е сім, слон це чотири зіграно. Все поки що природне.
Ну, чесно сказати, може, тут уже треба було бити на еф три, бо після де шість якось позиція. Ну, тут ясно, на бе два, слон де чотири. І цього ферзя просто ловлять.